Як підсилити Wi-Fi в квартирі чи в домі? Мабуть, всі зустрічалися з тим, що в деяких кімнатах, офісах чи інших приміщеннях Wi-Fi сигнал роутера слабне, просідає швидкість інтернету чи зникає взагалі. Для вирішення цієї проблеми існують підсилювачі wi-fi сигналу, ще їх називають wi-fi репітерами. Ось типові пристрої цієї категорії. Зазвичай вони мають підключення до електричної мережі прямо на корпусі. Часто на самому ж корпусі є одразу електрична розетка для підключення інших пристроїв. Основною відмінністю wi-fi підсилювачів є параметри мережі, яку вони здатні підтримувати. Тобто тут варто звернути увагу на роутер, котрий у вас встановлено. Якщо ваш основний пристрій працює в двох діапазонах 2.4 та 5GHz, тоді рекомендуємо вибрати підсилювач, котрий підтримує ці ж частоти. Це забезпечить швидкість безпровідного зв'язку до 867 Мбіт на секунду. У продажі представлені моделі як з зовнішніми антенами, так і з інтегрованими в корпус. Зазвичай у кожної моделі є вихідний порт rj-45, до якого можна підключити, наприклад, персональний комп'ютер чи інший пристрій. На корпусі є індикатори стану мережі, а також потужності сигналу. Налаштовуються такі пристрої зазвичай дуже просто. Часто це можна зробити, натиснувши кнопку WPS на роутері та пристрої, через мобільний додаток або підключивши підсилювач до ПК.